Вже у ці вихідні, а саме в неділю ранком за київським часом, українець Денис Берінчик не завдяки, а всупереч всім старанням свого промоутера Олександра Красюка нарешті побореться за повноцінний пояс чемпіона по версії дабл ю бі о. Чому я так акцентую увагу, що нарешті? Все дуже просто. По-перше, я вважаю за необхідне хвалити людей за якісно просрану кар'єру гарного бійця. А по-друге, така робота промоутера, не дивлячись на міць боксера, на жаль, все рівно дуже і дуже сильно впливає на те, чи стане він чемпіоном. Але спочатку трохи сухої статистики для кращого розуміння. Василь Ломаченко з моменту свого дебютного поєдинку вже на четвертий місяць отримав шанс поборотися за титул. Сергій Дерев'янченко вперше боксував за пояс на п'ятдесят першому місяці після дебюту у профі. Олександр Гвоздик став чемпіоном на п'ятдесят п'ятому місяці, в той час як Олександр, але вже Усик, на п'ятдесят восьмий місяць. Богачук, якби все ж бій з Штурманом відбувся, боксував би за повноцінний титул на вісімдесят п'ятому місяці профі-кар'єри. А Віктору Постолу для цього знадобилося на дев'ять місяців більше, а саме дев'яносто чотири. А скільки ж цікаво потрібно було часу Берінчику, а точніше його промоутеру, найкращому в Україні, щоб зробити титульний поєдинок для свого підопічного. Якщо ви зараз стоїте, то краще сядьте, хоча від шоку це вас все рівно не врятує. сто чотири місяці. Трохи менше, ніж дев'ять років. Чи є в цьому вина Дениса? А вже ж ні. Адже він так само, як і всі вище згадані українці, не програв жодного поєдинку, що могло би відкинути назад на шляху до титулу, хоча Богачук, навіть програвши, все рівно здобув шанс раніше. І все би нічого, якби Денис, наприклад, був би кіборгом, який не старіє. Але, на жаль, це не так, і щоб підвести свого підопічного на головний бій у його житті в таких умовах, та ще й проти такого опонента потрібно дуже гарно постаратись. Мої вітання, мене звати Макс, і це прогноз на бій Берінчик проти Наварете. Не перемотуйте, адже це однозначно буде найцікавіший поєдинок в кар'єрі Дениса. Гадаю, ні для кого не секрет, що в будь-якого виду спорту є певний вік, коли спортсмен виходить на пік своїх можливостей, після чого починається різкий спад. І в боксі цей показник трохи різниться залежно від вагової, але в середньому знаходиться в проміжку між тридцятьма та тридцятьма трьома роками. Так ось, Берінчику тридцять шість і з одного боку це ніби як і небагато. Ломаченко, наприклад, нещодавно виграв титул в тридцять шість і нічого, навіть домінував. Але все ж у ваговій до шістдесяти одного кілограма якось так склало, що це вже дідько його кінець кар'єри. І зараз, наприклад, по версії сайту BoxRec, вони два найстаріші боксера, котрі входять хоча б у топ п'ятдесят, поступаючись лише одному Волтерсу, якому тридцять вісім років. Так, я розумію, що це лише цифри і потрібно дивитись індивідуально на боксера, а не гребсти всіх під одне, але будемо відвертими. Це статистика, яка говорить про факти. І факт в тому, що тридцять шість у шістдесят один кілограм – це щонайменше не найкраща форма спортсмена.
І така легка перемога Ломаченка в цій ж тридцять шість обумовлена лише слабким Камбососом, котрий навіть минулий бій проти хлопця з топ тридцять програв, якби не судді. Після перемоги над Лопесом австралійця і взагалі кудись не туди понесло, але зараз не про нього. Адже вік – це лише один з факторів, який Красюк повністю просрав. Якщо раніше я гадав, що Берінчик боксуватиме за титул з Ісаком Крузом, котрий стилістично був би найкращим варіантом для Дениса, то, як виявилось, не я один так вважав. Ісак все ж не захотів ризикувати та перебрався в наступну вагову, де хоча і здобув титул, нокаутувавши середняка Ромеро, але все ж другорядний, хоча міг би поборотися з Денисом за повноцінний, і лише тоді перейти. Чи злякався він українця чи ні, на жаль, я не знаю. Хоча в тому, що команда мексиканця не захотіла ризикувати, я все ж більш ніж впевнений. А ось хто точно майже не буде ризикувати, через що я одразу погодився на поєдинок, так це інший мексиканець Наварете, котрий замість об'єднання титулів, для чого перешкод абсолютно ніяких немає, адже інший чемпіон знаходиться у його ж промоутера, вирішив перейти у наступну, для нього вже четверту вагову і одразу ще й вийти проти непереможнього боксера. Чому так? Все просто. Суто на папері Денис, особливо за таких умов, це ледве не ідеальний для нього опонент. Але давайте по порядку. двадцятидев'ятирічний мексиканець Наварете на даний момент має тридцять вісім перемог, майже всі з яких були дострокові, так, хлопець є неймовірним панчером, і лише одну поразку та нічию. Статистика більш ніж вражаюча, особливо якщо брати до уваги, що Наварете – це трясця його чемпіон світу у трьох вагових категоріях. Типу як Ломаченко, і знаєте що? На диво, але це могла би бути досить потужна перевага на стороні українця. Адже нова вагова – це не тільки плюс декілька кілограм, але й зовсім інші правила. Боксери габаритніші, через що стара стратегія вже може і не спрацювати, б'ють сильніше, адже самі хлопці потужніші, тримають краще, оскільки деякі з них засушені настільки, що під час тренування спарингують з хлопцями на декілька категорій вище, та все інше. Проте, дідько, майже всі ці аспекти не впливають на Наварете в бою з Берінчиком. По-перше, Денис взагалі не має потужної гармати, про що свідчить як і статистика нокаутів, так і останній поєдинок з Ігітом, де він єдиний, хто не нокаутував його, хоча попадав досить непогано. По-друге, антропометрія Дениса, не дивлячись на четверту вагову Наварете, все рівно менше, ніж мексиканця, через довжелезні руки в того. І лише один аспект з цього переходу у нову вагову, який на стороні українця, це непогана стійкість, яка, можливо, навіть краще, ніж мексиканця. Якщо брати до уваги, що деякі опоненти Дениса по аматорах, які йому там нічого не зробили, зараз боксують в сімдесят два кілограми. Відверто кажучи, гарна стійкість – це вже чи немало, і проти панчера та нокаутера це мов той туз в рукаві.
Дуже важливий момент. Але це все стосувалось лише фізичних даних, а ми сюди все ж прийшли за боксом. І якщо коротко, бокс Наварете – це якийсь феноменальний трендець. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де почала виходити нова ексклюзивна рубрика «Найцікавіше за місяць». Мексиканець є надзвичайно своєрідним бійцем, який технічно справжній жах для будь-кого. Трохи кривий, трохи незграбний та невитончений і ніхріна не трохи незручний, та при цьому дуже ефективний. Підготуватись до якого вкрай складно, адже головна родзинка полягає в тому, що його удари приходять абсолютно будь-звідки, так ще й під всратими кутами, хай то аперкоти через піврингу, хуки та все інше. Прочитати таке просто неможливо, особливо беручи до уваги ще роботу в двох стійках. І як вердикт, захиститись від такого нападу майже нереально. Адже навіть постійно високопіднятий блок не рятує, коли ці довжелезні руки дотягуються до тулуба з першого ряду. Проте це ще лише півбіди. А от те, що за таким нападом ще й ховається дідько його така велика міць, це вже зовсім друге діло. Про що і свідчать дострокові перемоги мексиканця. Погодьтесь, такий чудовий напад з великим різноманіттям ударів, непоганим таймінгом та гарною ручною швидкістю щонайменше вражає. Але все рівно є відчуття, ніби аматорський бокс Дениса в більшості моментів має таке перебивати, адже технар тому і технар, що завжди розбере менш технічного та не ідеального боксера, знайшовши ключі до нього. І з одного боку це дійсно так. І в цьому і тримається, на мою думку, головна інтрига цього протистояння. А саме тренувальний табір українця та його план на бій. Проте через цей клятий вік, а тобто фізичний спад, який я з цим пов'язую, особисто я став помічати, що Денис не може. Весь поєдинок в техніку, мов той усик, кружляти та накидувати, через що досить часто за раунд вимушений працювати, так би мовити, на півсили. До чого це призводить? Ну, в цілому до гарних, соковитих та яскравих заруб на місці. Але в той же час, якщо подивитись на три останні поєдинки Дениса, а саме на раунди, то ми помітимо дуже багато близьких, які були на користь українця шістдесят на сорок або сімдесят на тридцять. Це непогано і в цьому немає нічого страшного лише за умови справедливості. Проте, оскільки цей поєдинок робиться на другій батьківщині Наварете, промоутером Наварете і для Наварете, про ніяку справедливість мови і бути не може. Я гадаю, не потрібно розказувати, кому в таких моментах судді віддаватимуть ці близькі раунди. Молодий титулований мексиканець, з якого можна зробити велику зірку, чи неприбутковий старий українець, який після перемоги через рік чи два закінчить кар'єру. Як би це прикро не звучало, але бокс – це спорт, і бізнес. І як на мене, якби Денис не вийшов би на бій у такому віці, упередженого ставлення було би набагато менше. Як вердикт, якщо не брати до уваги якісь окремі аспекти в техніці, де Денис може гарно здивувати Наварете, як то оверхендами чи чудовою роботою ніг трикутником, майже все на стороні мексиканця. Особливо підстраховка у вигляді судей, які вже допомагали йому в останньому поєдинку, і не дійти до рішення яких через слабку гармату Берінчику абсолютно нереально, на відміну від Наварете, котрий, як на мене, тулуб може пробити ну занадто гарно, навіть довівши справу до нокаута. Мексиканець далеко не ідеальний, мав декілька близьких поєдинків, адже досить непогано пропускає, боксуючи з опущеними руками, і навіть програвав по очкам до моменту, поки не попадав. Але всі ці проблеми виникали у нього проти опонентів з однаковою, а то ще й кращою антропометрією. За виключенням лише проти Рубена Віли, котрий завдяки крутецькій роботі ніг провалював його якимось дивом навіть місцями перестрілював. Чи буде Берінчик цим Вілою, технічно в нього є все необхідне для цього. Проте це все має бути на ідеальному рівні і протягом всього бою, а не першу чи другу половину. Мені дуже хочеться помилятись, але все ж нюансів ну занадто багато. І повірити в геніальний план разом з такою підготовкою, яка перекриє їх, особисто я не можу. Мексиканець неодноразово доказав свій рівень, стабільно боксуючи проти максимально різних за стилем опонентів, і Денис навряд чи зможе його здивувати. Результат – крутий та яскравий бій з гарними розмінами, який точно не залишить байдужим до себе будь-якого фана боксу, але який, на жаль, для України закінчиться перемогою Наварете по очкам з рахунком приблизно сто шістнадцять сто одинадцять. Все ж Денис досить гарно тримає, і навіть якщо впаде, то, гадаю, встане та відновиться. Адже характеру цьому хлопцю точно не займати. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм першим патреонам Джеку, Антону Садовому та Євгену Гетьманському за фінансову підтримку та не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.